Президент США Барак Обама висловив співчуття з приводу трагічного інциденту в Афганістані за участю солдата збройних сил США. Як ми вже повідомляли, у неділю американський військовий з досі невідомих причин залишив базу в провінції Кандагар і пішов у сусіднє селище, де розстрілював у власних помешканнях мирних жителів. 16 людей, включаючи жінок і дітей, загинули, багато інших отримали поранення. Афганський президент Гамід Карзай назвав випадок холоднокровним вбивством, якому не може бути пробачення. Талібан обіцяє помститися. Цей інцидент ще більше ускладнив і без того непрості відносини між США та Афганістаном напередодні виводу з країни міжнародних військ коаліції. Руслан Петричка продовжить.
Населення Афганістану обурене вчинком американського військового. Ніхто не знаходить логіки у діях солдата, який холоднокровно розстріляв 16 афганців, з яких 9 дітей і 3 жінки. Влада Афганістану розпочала розслідування і опитує свідків.
پرون شپه
Загинули мирні люди, які були у власних будинках.
څو کورو کې شهیدان دي، 11 نفره شهیدان دي، په بل کور کې دوه نفره زخمیان، یو نفر شهید دی.
В одному домі солдат розстріляв 11 членів сім'ї, в сусідньому застрелив двох, а загалом загинуло 16 людей.
Командування міжнародної коаліції також почало розслідування, поки ніхто не може пояснити мотивів солдата.
A member of the force, a US soldier, obviously left his base in Kandahar in the middle of the night, went into a nearby village and shot at.
Боєць сил міжнародної коаліції серед ночі залишив військову базу в Кандагарі, пішов у сусіднє село, де вбив багатьох цивільних. Ми співпрацюємо у цій справі з владою Афганістану.
За даними слідчих, злочин вчинив 38-річний ветеран Збройних сил, одружений, батько двох дітей. До дислокації в Афганістан він відслужив 3 терміни в Іраку. Серед ночі він самовільно залишив військову базу, взявши з собою автомат та пістолет. Після скоєних вбивств солдат повернувся і добровільно здався. Військові слідчі кажуть, що солдат діяв один. Втім, деякі очевидці стверджують, що нападників було більше. Президент Афганістану Гамід Карзай засудив інцидент і вимагає від американців відповідей.
کوشش داره که پیشرفت زیادتر بسازه.
Посол США в Афганістані обіцяє, що винні будуть покарані.
We deplore any attack by a member of the U.S.
Ми засуджуємо будь-які прояви насилля з боку представників американських збройних сил проти цивільних афганців.
Armed Forces against innocent civilians and denounce all violence against civilians.
Ми хочемо запевнити народ Афганістану, що особа чи особи, причетні до цього жахливого акту насилля, понесуть покарання за свій вчинок.
We assure the people of Afghanistan that the individual or individuals responsible for this terrible act will be identified and brought to justice.
У неділю президент Барак Обама особисто зателефонував Гаміду Карзаю, щоб висловити свої співчуття і запевнити у проведенні справедливого розслідування. Вбивство цивільних сталося у критичний для американської кампанії в Афганістані час. Афганці все більше незадоволені діями західних сил у їхній країні, особливо після нещодавнього випадку із спаленням Корану. Крім того, все більше американців вимагають завершення цієї війни. Понад 50% населення США хоче, щоб американська армія вивела свої сили з Афганістану негайно. Руслан Петричка, Голос Америки.